Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, двадцяте вересня чи двадцять перше, вже з цією роботою в днях потерялися. двадцять перше вересня. Е, значить, косим силос. Силос, со- со- сою силосно. Е, по попереднім даним, ну як по накладній ця соя зайшла, це Канзас. Поставщик послуг Полтава насіння. Це другий, д- другий у цьому році е, з ними об'єкт спілкування. Тобто е, пропонували насіння соняшника, там отож, хто помне попереднє відео, як воно називається, Мірасол Містраль. А ну так протяни отак туди і назад, щоб по- по- показати просто е, різницю двох сортів. Ось отак це трошечки здалека показується, це Канзас, нібито Канзас. А ось, ну, моя соя, не хватило Канзасу, просто своєї досіяв. Ну, тобто різницю навіть на камеру передати можна. Все, поїхали назад на зелене. Е, значить, що? Зараз ось ще раз покажу це все діло, трошки поближче на мою сторону. Ага, приїхав той на соняшник, Мірасол Містраль, мішечок взяв на пробу і Канзас. Вони його тоді дев'ятнадцять тисяч оцінили, а я свою посівну продавав по двадцять одній. Ну, то есть, думаю, візьму, попробую, тим більше начитався за цього Канзаса. І цей, ну і посіяли ми сої, у нас і гектарів вісім вийшло. І тепер оце косимо силос. Тобто вже всі сої, які тільки ісу- існують, подосихали. А тут отаке. Мало того, ще у насінні немає, ну, ні сортову якість взагалі ніхто не балакає. Там два сорти як мінімум було. Е, десь четверта частина була з чорними вічками і оця вся зелена з білими вічками. Тобто маємо те, що маємо. Зараз, я думаю, ми ще виліземо, подивимося це все діло. Ага, урожай. Ота сухенька соя сипе в межах сорока центнер по господарству. Ну, а тут просто мечтати треба. Я отак ближче зніму трошечки. Тобто, е, <laughs> просто, просто нема слов. Дві тони. Дві тони і то не завжди. По-перше, по-друге, саме насіння, от соя, вона висохша, е, крупне. І, то есть, е, все цей. А зерно половинок, ну, там третя частина половинок іде. Зараз ось виліземо, подивимося. У сою зайдемо, що виходить.
Силос, просто силос. Запах, як вроді на силосній ямі стоїмо. Так, соя. Ну, зараз ось вирву якусь рослину, так щоб листя багатенько було. Тобто отак це все відбувається. Зелене листя, а боби, в принципі, боби сухі, зернина суха, тобто все, ага, я казав за два сорта. Ось, ну, тобто, тобто ось на, надо бачити, ось декілька рослин вирву. Перший сорт, він ось повністю сухий, повністю суха і стебло, і все. Зараз дивимося на зерно. Е, так, не воно, хвилинку. Або не ту рослину вирвав. Чи воно висохло, та їх вже нема цих рослин. Ось повністю суха рослина є. Щас. Чу, і тут не те зерно. То, блядь, прям явно так попадаєш на нього, що чорне. Е, ну, по, по те, що вона сипеться, то есть, і прямо так є рослина, вся повністю вже обсипана. Ну, то есть ось приклад, ось вже розкриті бобики з нижнього яруса, причому це все діло розкривається. А листки отакі зелені, прям, ну, просто куди не возьми. Ну, явно ж, я ж кажу, видно, то есть, ось. Одна рослина, зараз ось зверху покладу, її ось видно. І, наприклад, ось дві в ряд вирвав. Тобто видно, що це два різних сорта. Взагалі. Ну і я ж кажу, урожай просто дві тонни в кращому випадку. Канзас. Хто сіяв Канзас, знає сортові ознаки, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я зрозумів, чи, ну, приблизно, чи хоч це Канзас він такий, та просто забувати про таку назву, чи це просто щось впарили мені в мішках. Так само, як і соняшник. Ось, а ось зараз ось зайду, ось уже ж пройду, покажу суха соя, та, що не хватило, тут досівав своїм насінням. Вона вища, по-перше. Ну, по-друге, це зовсім інша соя. Ось. Тобто ліс суха, да, там є одний стовбур сухий, другий зелений. Це зовсім інша соя. Ось соя і ось. Зараз ось на межі стану. Ото як то отак. Так що, хто хоче стабільності, урожаїв, однозначно рекомендую Полтава насіння. І це ж, ну, це все просто. Тобто агроном міг бачити, що дві, два вида, два зерна разних, разної сої. Хай би вона вся вже була одинакова. Та назвали її хоч як-небудь. А також ж два зерна і чорне-біле вічко, точно сортові ознаки різні. По як рослина по вегетації видно було опушення зовсім друге. Колір боба Зовсім інші. Ой, маємо те, що маємо. Всім добра.